Землетрус сильно трусив Каліфорнію, аж дорога потріскалась. А в Малібу люди тікали від жахливої пожежі. Евакуювалась навіть співачка Шер. Тим часом у Німеччині показали ялинку вартістю у п'ять мільйонів доларів. Це новини, які справді вражають. Каліфорнія потерпала від землетрусу магнітудою у сім балів. Трусило так, що з басейну вихлюпувалася вода, ніби у штучній водоймі. Справжні хвилі, як на морі. Від поштовхів у будинках порозліталися всі дрібні предмети. А супермаркети мали вигляд ніби після пограбування. Усі товари попадали на підлогу. Не витримало навіть асфальтне покриття однієї з каліфорнійських доріг. Зверніть увагу на цю гігантську тріщину. Це ж як повинно було трусити, аби розірвати трасу. Після землетрусу місцевих жителів попередили, що він може бути передвісником цунамі, і потрібно бути напоготові, аби у будь-який момент швидко евакуюватися. До слова, західне узбережжя США – це місце злиття багатьох тектонічних плит, і легкі підземні поштовхи там не рідкість. Масштабна пожежа охопила каньйон Малібу у США. Вогонь знищував все на своєму шляху. Горіли навіть височезні пальми. Все почалося із загоряння частини лісу, а пізніше вогонь охопив приблизно вісімсот гектарів площі. Через це влада евакуювала понад десять тисяч мешканців з кількох районів міста. У тому числі покинула домівку і американська співачка Шер. Однак у пастці залишилися студенти одного з університетів. Їм наказали залишатися в будівлі, оскільки евакуація була небезпечною. Близько півтори тисячі пожежників було направлено на погашення вогню. Ситуацію погіршував сильний вітер, але за день він вщух. Гасили вогонь з гелікоптерів та літаків, а подекуди пожежники підходили впритул до лінії вогню. За даними місцевої влади, постраждалих та загиблих не було. Вогонь зруйнував до десятка житлових будинків. Як одним махом перетворити чотири роки ув'язнення на двадцять шість? А отак, одним блискавичним стрибком на суддю під час того, як тобі виносять вирок за побиття людини. Погляньте, як він блискавично переметнувся через високий стіл і намагався побити жінку. Після інциденту у залі суду засідання перенесли і відкрили додаткову справу на зловмисника за фактом нападу на суддю. Тепер йому світить від двадцяти шести років за ґратами, а міг би отримати чотири і ще й вийти раніше за зразкову поведінку. Хоча, напевно, зразкова поведінка – це не про цього чолов'ягу.
А тепер приготуйтеся уважно дивитися і слухати. У Німеччині відкрили найдорожчу у світі ялинку за понад п'ять мільйонів доларів. І тут якраз підходить саркастичне запитання: вона що, золота? Так, практично золота. Вона виготовлена з двох тисяч двадцяти чотирьох золотих монет Віденської філармонії і важить понад шістдесят кілограмів та заввишки три метри. Якщо навіть хтось і захоче її швидко вкрасти, то не вийде. Цей експонат створили мюнхенські дилери, які кажуть, що дерево символізує цінність золота, підкреслюючи, що золото в будь-якому столітті завжди було в ціні. Продавати ялинку творці не збираються, вона призначена лише для виставки.